Вітаю! Сьогодні світ дуже швидко розвивається, та разом з ним і наші пацієнти стають більш обізнаними у різних сферах, тому продовжуємо руйнувати міфи про стоматологію. Міф восьмий. Фтор в зубній пасті шкідливий. Не зовсім так. Згідно з дослідженнями, використання фторвмісних зубних паст є профілактикою карієсу, а саме запобігає карієсу. Фтор проникає в структуру емалі і лікує його на стадії білої плями. Захищає від демінералізації. З'єднання фтору з гідроксиапатитом – це головний елемент зубної емалі, утворює речовину, яка її відновлює. Так і відбувається процес ремінералізації емалі. Захищає від молочної кислоти. Фтор заважає бактеріям виробляти молочну кислоту, це знижує зростання патогенної мікрофлори. Використання якісної зубної пасти в кількості горошини при гігієні не може викликати токсичну дію на організм і завдати шкоди для емалі зубів. Фтор виключаємо лише у тих випадках, якщо ви живете на території з підвищеним вмістом фтору в питній воді. Надлишок фтору веде до флюорозу, це білі симетричні плями на зубах, з'являються відразу після прорізування зуба. Міф 9. Жорсткі зубні щітки краще видаляють наліт. Ні, ні та ще раз ні. Надмірний тиск на зубну емаль або використання жорсткої щітки може спровокувати стирання емалі. До того ж, жорстка щетина провокує кровоточивість ясен при пародонтиті та гінгівіті. Тому ми радимо використовувати зубні щітки з м'якою або середньою жорсткістю щетини. Міф 10. Зубна нитка збільшує проміжок між сусідніми зубами. По-перше, щільність зубної нитки недостатня для руйнування здорової зубної емалі. По-друге, зубна нитка видаляє наліт і залишки їжі міжзубного простору, а там залишається їжа і активно розвиваються мікроорганізми. Міф 11. Все залежить від генетики. 1% – це генетика, 99% – це самостійна домашня гігієна. Потрібно з дитинства прививати дитині навички регулярного очищення зубів та профоглядів у лікаря, щоб в майбутньому не було ускладнень. Міф 12. Карієс виникає через споживання солодкого. Цукром харчуються бактерії, які викликають потім карієс. Ці бактерії виділяють кислоту, яка і псує емаль та зуби. Якщо ви будете чистити зуби, хоча б ополіскувати ротову порожнину після їжі, то це вже знизить ризики розвитку карієсу.
Міф 13. Регулярна професійна гігієна стирає емаль зуба. Навпаки, професійна гігієна ротової порожнини допомагає підтримувати вашу усмішку доглянутою, повертає природну білизну, забирає наліт на зубах і є хорошою профілактикою багатьох захворювань ясен. Під час гігієни забирають м'які та тверді зубні відкладення, що не дозволяють прогресувати запальним процесам в ротовій порожнині, захворювань тканин пародонту, шлунково-кишкового тракту та інших супутніх захворювань. Тому гігієна ротової порожнини необхідна кожному як один із профілактичних етапів догляду за зубами. Чистити зуби вранці до сніданку. Більшість опитуваних людей відмічає, що чистити зуби до сніданку через неприємний присмак у роті. Неприємний запах або галітоз може виникати не лише через поганий стан зубів, а говорити про порушення шлунково-кишкового тракту, а також захворювання лор-органів, мигдалики, гайморові пазухи. В нормі зубний наліт починає утворюватись вже через 2 години після чищення зубів, але в порожнині рота присутня сапрофітна, це корисна мікрофлора, яка підтримує сталість та функціонування ротової порожнини. Щовечора перед сном людина повинна проводити гігієну зубів, тоді до сніданку в ротовій порожнині не встигає утворитись значна кількість нальоту. Під час сніданку в ротовій порожнині залишаються рештки їжі, які є поживним середовищем для мікроорганізмів, особливо тих, що виникають і викликають карієс. Тому гігієну ротової порожнини необхідно проводити після сніданку та за можливості через 30 хвилин, і тим самим забезпечити приємні відчуття собі та несприятливі умови для мікроорганізмів. Міф 15. Гарна посмішка – це дорого. Насправді це твердження лише частково відповідає дійсності. Людина починає усвідомлювати, що зуби необхідно доглядати або лікувати вже в більш дорослому житті, а не з дитинства, коли зуби формуються. Але доглядові зубні процедури змалечку допоможуть зберегти їх здоровими, а згодом вам варто буде просто підтримувати їх здоровий стан профілактичними заходами. На практиці виявляється, що для удосконалення посмішки або усунення болю однієї пломби замало, оскільки ретельне дослідження виявляє велику кількість зруйнованих зубів, в яких необхідно лікувати каналом або взагалі видаляти, потім відновлювати втрачені тканини або видалені зуби, і тільки наостанок вдосконалювати посмішку. Тож регулярні профілактичні огляди із профілактичним чищенням зубів не примха, а шлях до здорової та красивої посмішки. Міф 16. Шкода кави для зубів.
Кава активно пригнічує ріст і розмноження бактерій в роті, зокрема Streptococcus mutans, яка є головним причиною карієсу. Кавові зерна є природнім антиоксидантом, який пригнічує запальні процеси в слизовій оболонці рота. Це допомагає підтримувати здоров'я ясен і запобігає розвитку запалення. Надавайте перевагу натуральній каві, не зловживайте кавою, оптимально пити не більше 2 чашок кави на день. Дбайте про гігієну ротової порожнини. Щоб уникнути потемніння емалі, можна використовувати трубочку або полоскати рот водою після вживання кави. Важливо також вчасно проходити процедуру професійної гігієни у стоматолога та використовувати правильний домашній догляд.